Щоб бути командувачем, треба, щоб Верховна Рада його підтвердила це, проголосувала. Вона не проголосувала. Тому сьогодні моя була пропозиція, особисто моя, це розглянути інші кандидатури, в тому числі кандидатура одного з керівників берегової оборони Криму, пана Головченка, генерала-майора. Тобто і ще декілька кандидатур, які я надав спікеру парламенту. Будь ласка, я хочу надати слово колезі із фракції «Свобода». Будь ласка.
Вітаю всіх учасників комітетських слухань. Юрій Бублик, народний депутат України, сто сорок п'ятий виборчий округ, Полтавщина, фракція «Свобода». Хотілося б акцентувати увагу, користуючись нагодою, що тут є керівництво Генеральної прокуратури, і міліції, і пенітенціарної служби. Коли іде, ідуть кадрові призначення по лінії Генеральної прокуратури, на Полтавщині у нас є порозуміння. На жаль, тільки довго призначали нам прокурора області, але нарешті тиждень тому це трапилося. Прохання, щоб швидше пройшла кадрова ротація. Із громадськістю іде повністю узгодження кандидатур прокурорів районів, міст. Якби швидше позвільняли заступників чинних по Полтавщині, тих заступників, які були заплямовані у системі пшонки, які викручували руки підприємцям, збирали побори, які переслідували громадських діячів, учасників мирних акцій протесту, які заводили справи на учасників мирних акцій протесту. Я сподіваюся, що найближчим часом у прокуратурі Полтавської області ми цих заступників не побачимо. Що є приємно, то коли ми вивели на Полтавський майдан прокурора області, його громадськість Полтавщини сприйняла, і тільки на другий день він офіційно був представлений своєму трудовому колективу, колективу прокуратури. І такий підхід ми тримаємо в подальшій роботі із прокуратурою області. Крім того, із прокурором області ми попередньо домовилися, що кожна остання неділя місяця є звітною неділею. І хотілося б поділитися досвідом, як у нас на Полтавщині, поширити його на інші терени України. Кожна остання неділя місяця в нас є звітною неділею, і на Майдан виходить голова облдержадміністрації, прокурор чи то області, чи району в районі, міліціянт області, чи то району в районі, і звітує перед громадою. Він розповідає, що вони зробили за Прожитий місяць, скільки кримінальних справ було порушено, діляться планами на майбутнє, узгоджують це з громадськістю. Звичайно, це дуже важко, тому що люди різні, от, але людей потрібно чути. І якщо о, оцей елемент, якщо ми знову політику перенесемо на кухню, де знову українці будуть лаяти владу за чаркою горілки, а не виноситимуть своє незадоволення на майдани, на площі, от, то ми вернемося до попередньої системи, в нас пройде лише зміна облич, і ми ніколи не змінимо цієї ганебної системи, яка була ідеально вибудована за Януковича. Я вірю в те, що ми не переслідуємо мету сісти на збудовані схеми, ми переслідуємо мету поламати ті схеми, владу і правоохоронні органи зробити прозорими, зрозумілими для громадськості. Тому що не так давно слова правоохоронні органи і корупція – це були слова-синоніми. І, як пан Андрій зазначав, то у лютому місяці небезпечно було показувати посвідчення народного депутата України, то другий раз краще змовч, бо аналогічна ситуація в мене була тут по Інститутській на перехресті з Садовою. Бо казали, зараз ми вас мордою в землю і, і далі не питай, як звали. Ну, більшого цинізму я не зустрічав в своєму житті. Зовсім не так гарно справи у нас мають місце в області, як по прокуратурі, не так гарно справи мають місце по міліції. Оскільки призначення міліціянта області відбулося поза відома громадськості, нас поставили перед фактом. Крім того, прислали людину, це Іван Корсун із Черкащини. Зразу за ним приїхав такий шлейф корупційний. Телефонують мені мої побратими з Черкас, наводять конкретні докази, наводять відеоматеріали. Я записався на прийом до пана міністра Авакова, висловлюю своє незадоволення, він каже, а де я тобі кращого візьму? Я розумію, що е, є якісь критерії професійні, погони, вислуга і так далі, але треба враховувати, щоб ну, за таким шлейфом не призначали мене посади. Е, ще найбільше вражає, коли керівник міліції Полтавського міського управління міліції Віталій Ємець, який був разом із учасниками мирних акцій протесту, разом із своїм особовим складом, і в нас на Полтавщині крапля крові не пролилася. Наскільки в нас було порозуміння, це в той час, коли Полтав, Полтавщина була однією із перших щодо входження в адміністративні будівлі, от все це в нас відбувалося мирно, слава Богу. І в той час приходить пан Корсун і пана Віталія Ємця звільняють з посади міського управління міліції. Я взнаю про це як народний депутат-мажоритарник, де мене люди там обрали, взнаю про це вже по факту.
Я задаю керівнику обласної міліції запитання, кажу, ну можна було б хоч якось, ну запитати мою думку як, як депутата-мажоритарника. От, ну не, не потрібно. От, тобто нас ставлять перед фактом. І якщо така тенденція далі буде продовжуватись, я хотів би не просити, а вимагати у е, Міністерства внутрішніх справ, щоб на конкурс поставили і Полтавську область поряд із чотирма областями Західної України.
Все будут, все будут в конкурсе.
От, о, і не затягувати це, бо поки все буде, отаких адекватних міліціянтів порозганяють, що там позалишалися, знову хто зна кого попризначають. От, і буде за що боролись, на те й напоролися.
Обще, общественности.
Е, щодо міліції, я сподіваюся, що такий конкурс відбудеться, що громадська організація, політичні партії, громадськість і міста Полтави, і Полтавщини візьме активну участь в обговоренні цих кандидатур. Ну, от, щоб ми знову на ті самі граблі не наступали. Бо коли узгодити кандидатуру з одним народним депутатом, тим паче мажоритарником, з іншим, депутати автоматично несуть відповідальність тоді за ту кандидатуру. І вже якщо він десь оступився, то я разом із керівництвом міліції буду стояти перед людьми і кліпати. А я своєю репутацією дорожу, тому я не погоджу неадекватну людину, розумієте? От, давайте якось в цьому напрямку разом працювати. Щодо пенітенціарної служби, хотілося б зазначити, у нас на Полтавщині дуже багацько місць позбавлення волі, і попереду у нас, шановне товариство, чергові виборчі кампанії, вони в нас не одні, ще їх буде й буде. Не так давно брали ми в дванадцятому році участь у виборчих перегонах і знаємо, як везуть бюлетені із місць позбавлення волі, де одностайно голосують за кандидата від влади. І коли я вникав у ці подробиці, як там ця одностайність досягається, ну, мені б дуже не хотілося, щоб в такому нагнутому положенні тримали всіх ув'язнених і примушували їх до такого голосування. Тобто хотілося, щоб там також було свобода вибору, незалежно від того, що люди позбавлені волі, але вони також повинні право вільно доносити, голосувати вільно, без примусу. От. Ну, сподіваємося на співпрацю. Тримайте зв'язок, велике прохання з народними депутатами, мажоритарниками по областях, бо це проблема не тільки на Полтавщині, це проблема по всій Україні. Дякую.
Дякую, колега. Я хочу сказати, що я вас повністю підтримую в питанні е, встановлення довіри з народом, тому що, ну, так от, я розумію, що нашим керівникам правоохоронних органів дуже складно сприймати, фахівцям в оперативно-розшуковій діяльності, в юридичній, там, прокурорській, сприймати оце нове, що сьогодні відбулося в Україні. Я я розумію, це дуже складно ламати, але це треба пройти. Пройти призначення начальників У М В С через Майдан, ну, через людей, через прокурорів, вибачте, податківців чи розвідників фінансових, які там будуть створено, пенітенціарної служби, І прикордонників, тому що і всіх інших, я маю на увазі і митників в першу чергу, тому що це головний корупційна у нас складова сьогодні в країні. Тому я підтримую повністю, але це треба переламати, розумієте?
Дозвольте доповню. То, можливо, ми якось, пане Андрію, чи то на законодавчому рівні, чи то рекомендаційно запропонуємо е, виконавчій гілці влади, правоохоронним органам і міліції, і прокуратурі остання неділя місяця, щоб це обов'язок був, щоб чиновники не звітували із екранів телевізора, зі шпальт газет, а звітували вживу. Тоді зовсім інше відношення буде до роботи. Тоді він нікого ж е, отам подалі не пошле у владних кабінетах, бо він знає, що він потім прийде до людей на Майдан. Це складно, але це треба робити. Це один елемент для того, щоб зламати цю систему.
Ну, к слову, вы говорите то, что было отработано еще в советской системе.
Іншого шляху у нас,
Все эти отчеты перед населением, от, от участкового до начальника милиции.
ну, воно не працювало
Это не отменено и сейчас. Другое дело, выполнялось, не выполнялось в те года. Но я вас услышал, отчеты – это обязательное условие перед населением, обязательное условие повернення довіри до правоохоронних органів вживу, не, не по скайпу.
вживу, вживу. От. І давати відповіді на незручні запитання.
Ну, я вас повністю підтримую, скажу єдине, що е, я не погоджуюсь.